Мої вітання усім. Час новин в ефірі Першого міського. Незабаром ви дізнаєтесь про головні події четвертого лютого. У студії працює Карина Крикун. Ми починаємо. Розпочати власний бізнес просто зараз не мрія, а реальність. Завдяки грантовим програмам від держави та підтримки проектних офісів в Інгулецькому районі відкрився бутік дитячого та підліткового одягу «Міні-мода». А поруч розвивається і спортклуб «Нова форма», де за підтримки гранту запустили додатково напрям пілатесу та реабілітаційні заняття для відновлення здоров'я. Про це далі у сюжеті.
Кривий Ріг живе і розвивається навіть попри всі виклики сьогодення. У Інгулецькому районі відкрився бутік дитячого та підліткового одягу «Міні-мода», який з'явився завдяки грантовій підтримці. Новий бізнес – це стильний одяг поруч із домом та нові робочі місця для мешканців району. Ще один приклад розвитку завдяки грантам – спортклуб «Нова форма». За підтримки грантової програми тут запустили напрямок пілатесу та реабілітаційних занять для відновлення здоров'я.
Відкрилися у дві тисячі сімнадцятому році, вісім років тому. Е, участвували у тому році у гранті, е, отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, на ці кошти було приобретено те, чого нам не вистачало саме, це, е, тренажер греблі та тренажер, е, відновлення реформи.
У Кривому Розі підприємців підтримують комплексно, консультують, супроводжують і допомагають залучити державні та міжнародні гранти. Це дає можливість бізнесу запускатися, розширюватися та працювати під час війни.
Шановні підприємці, або хтось там мене почує зараз і може передати підприємцям, звертайтесь в свої виконкоми. Грант отримати – це реально. Зараз відкриваються дві нових грантових програми до тих, що було. Це енергоефективність, державна програма. І зараз починається другий етап люксембурзької програми, люксембурзькі гранти, там більші кошти. Тому дуже цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ну, якщо сімсот дев'яносто дві людини підприємця отримали гранти, і ви отримаєте.
У Кривому Розі вже сімсот дев'яносто два підприємця залучили понад двісті шістдесят три мільйони гривень, створивши вісімсот двадцять три нових робочих місця. Це інвестиції в економіку міста та впевненість у завтрашньому дні. Якщо вас також цікавлять такі можливості, звертайтесь до виконкому вашого району. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Загиблі та поранені внаслідок ворожої атаки. Вночі російські окупанти скерували безпілотники на Васильківську громаду Синельниковського району. Через атаку загинули тридцятивосьмирічний чоловік та шістдесятивосьмирічна жінка. Ще двоє людей отримали поранення. сорокасемирічну жінку та шістдесятитрирічного чоловіка в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Внаслідок ударів пошкодження отримали три приватні домоволодіння, ще один будинок в руїнах. Зачепили господарські споруди, автомобіль, будівлю, що не експлуатувалась, адміністративну будівлю. В Нікопольському районі під прицілом окупантів перебували мешканці міста Нікополь, Марганецької, Мирівської та Червоногригорівської громад. Росіяни били з граду та скерували еф пі ві-дрони. Вороже залізо пошкодило інфраструктуру та ЛЕП. Вдень ворожі Бе Пе Ел А ударили по об'єкту інфраструктури в Самарівському районі. Напередодні росіяни тероризували Нікопольщину з гармат та дронами «Камікадзе». Удари витримали Нікополь, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Поранення отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка. Її в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ворожі обстріли пошкодили два приватні домоволодіння – п'ятиповерхівку, комунальне підприємство, дитячий садок та автомобіль, знищений гараж. По Криворіжжю ворог теж скерував свої Бе Пе Ел А. Дісталось Новопільській та Грушівській громадам. Зачепило інфраструктуру та адміністративну будівлю. В Троїцькій громаді Павлоградського району ворожий Бе Пе Ел А поранив п'ятдесятидворічну жінку та шістдесятиоднорічного чоловіка. В стані середньої тяжкості їх доправили до лікарні. Побиті приватний будинок та господарська споруда. В Покровській громаді Синельниковського району дев'ять будинків понівечені внаслідок прильоту ворожих кабів. Чергова доба російського терору. На Чернігівщині герані атакували продовольче підприємство в селі Новгород-Сіверської громади. Пошкоджені два цехи, автівки, гаражі і котельня. В інших селах через удари дронами пошкоджений житловий будинок, зруйнована будівля непрацюючої школи. У Семенівській громаді загорілися цивільні автомобілі через удар дроном. Понад п'ятдесят обстрілів по тридцяти населених пунктах зафіксували у Сумській області. Один чоловік загинув, ще двоє поранені. Знищений житловий будинок і господарська споруда, пошкоджені адмінбудівля, багатоквартирні і приватні будинки, церква, магазин, навчальний заклад, об'єкти інфраструктури, легкові автомобілі. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали шістнадцятеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки та господарські споруди, фельдшерський пункт, автомобілі. У Добропіллі на Донеччині внаслідок обстрілів ер еф загинула людина. У громадах пошкоджені та зруйновані будинки, торгівельні павільйони, вантажівки.
Посеред ночі росіяни атакували пожежно-рятувальний підрозділ у місті Миколаївка Краматорського району. Частково зруйнований фасад пожежної частини, вибиті вікна, пошкоджені ролети виїзних воріт та фасад. Рятувальники не постраждали. Троє загиблих та одинадцять поранених через російські обстріли на Запоріжжі. Окупанти тероризували обласний центр шахедами. Ударний безпілотник влучив поблизу торговельного ряду, де на той момент перебували люди. Унаслідок вибуху загинули вісімнадцятирічний хлопець, хлопець та дівчина. Ще одинадцять людей отримали поранення, серед них троє дітей – хлопчики дванадцяти років та шістнадцятирічна дівчина. Через російську агресію чотири людини дістали поранення на Херсонщині. Окупанти пошкодили три багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. Також понівечили газогін, складське приміщення, сільськогосподарську техніку та приватний автомобіль. Уночі атакувала Одеську область безпілотниками. Внаслідок атаки пошкоджено двоповерховий житловий будинок. У чотирьох квартирах зруйновані перекриття, вибито вікна, в сусідніх оселях пошкоджено два автомобілі. За попередніми даними, постраждала одна людина. На сімсот вісімдесят ворогів менше. Такі втрати в живій силі отримали російські окупанти протягом минулої доби. А на додачу до них ворожу орду зменшили на тисяча триста п'ятдесят п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двісті одинадцять одиниць автомобільної техніки, шістдесят гармат, сорок крилатих ракет, сім броньовиків, чотири танки, одну ракетну систему залпового вогню, один ворожий засіб П П О. Наша протиповітряна оборона знешкодила вісімдесят вісім російських Б П Л А типу «Шахед», «Гербер» та інші на півночі, сході та півдні країни. Українські ракетні війська і артилерія уразили один район зосередження особового складу противника, дев'ять засобів ворожих ракетних військ і артилерії, один засіб П П О та чотири пункти управління. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто п'ятдесят три спроби росіян просунутись вперед на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Покровському, Гуляйпільському, Оріхівському, Костянтинівському, Краматорівському та інших напрямках. У підсумку за тисячу чотириста сорок два дні українські армійці вже знищили чотириста тридцять п'ять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот тридцять сім танків, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто два броньовики, сімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць автотранспорту, одна тисяча двісті дев'яносто три засоби П П О, одна тисяча шістсот тридцять чотири ракетні системи залпового вогню, чотири тисячі двісті сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, дві субмарини та вже більше одного мільйона російських загарбників.
У Кривому Розі стартував новий, уже одинадцятий семестр університету третього віку. Це міський проект для людей поважного віку, які прагнуть залишатися активними, сучасними та соціально залученими. Цього року навчання розпочали майже триста тридцять студентів золотого віку. Для них підготували насичену програму від комп'ютерної грамотності до танців і психології. Урочисте відкриття в Інгулецькому районі перетворили на справжнє свято з концертом та посвятою у студенти. Як навчаються, чого очікують і чому цей університет значно більше, ніж просто навчання, дивіться далі у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі знову відкрили двері для тих, хто доводить – вік не перешкода для розвитку. Стартував одинадцятий семестр університету третього віку – унікального міського проєкту для людей поважного віку. Цього разу за парти сіли майже триста тридцять криворіжців, які прагнуть нових знань, спілкування та активного життя. Розпочали посвяту у студенти з Інгулецького району.
Мені дуже захотілося, я не хочу сидіти вдома. <laughs> Я на пенсії не працюю, і тому я вирішила все-таки піти. Мені дуже цікаво, я ще не знаю, чим е, тут будуть займатися. Ну, самообразування, звісно, мені цікаво. Ну, так, так я вирішила. Звісно, спілкування. Я, це, мабуть, саме основне. Я е, дуже так, не, нема в мене такого багато друзів, так, щоб, та, хоча є, ну, якось так сталося, що мені це дуже необхідно. І якесь знання я хочу.
Для багатьох студентів університет третього віку – це можливість змінити ритм життя після виходу на пенсію. Тут не про оцінки чи іспити, а про інтерес, рух і нові знайомства. Саме за цим сюди приходять ті, хто не хоче залишатися наодинці з буднями.
Я буду викладати психологію, і е, на своїх заняттях ми ознайомимося з техніками самозцілення, як здолати тривогу та страхи. Е, дізнаємося про вплив психосоматики на здоров'я і навчимося швидко відновлюватися після тяжких якихось кризових ситуацій. Е, нашим студентам дуже подобається на заняттях, вони з задоволенням великим включаються в роботу і виконують всі завдання, навіть коли їм не дуже хочеться, але потім пересилюють себе. І вони, знаєте, після занять вони прямо аплодують і собі, і мені.
Одна з важливих складових навчання – психологічна підтримка. Заняття допомагають студентам краще розуміти себе, долати тривогу та знаходити внутрішній ресурс. Проєкт «Університет третього віку» у Кривому Розі розвивається вже багато років і охоплює всі райони міста. Його мета не лише навчання, а й турбота, повага та вдячність людям, які все життя працювали для міста.
У нас на закінченні університету третього віку не закінчується ну, ця вся історія. В цьому році за великим там, пропозиціями, проханням був проведен, проведен фестиваль талантів, в якому приймали участь всі випускники університету всіх там, років. І було дуже весело, дуже цікаво. Так що також приймайте участь у нас. І далі будуть проходити фестиваль талантів. Тобто ви назавжди тепер, навіть коли закінчите в університеті третього віку.
Навчання в університеті третього віку триватиме п'ять місяців і завершиться урочистим випускним у червні. Усі заняття безкоштовні та доступні для мешканців усіх районів Кривого Рогу. А після завершення навчання випускники можуть і далі залишитися активними у клубах активного дозвілля. Аби записатись у чергу на майбутні семестри, звертайтесь до терцентрів у вашому районі. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Мороз випробовує не лише людей, а чотирилапих, які змушені жити на вулиці. Для безхатніх тварин холод може стати смертельним за лічені години. Ветерани наголошують, ветеринари наголошують, температура нижче п'ятнадцяти градусів за Цельсієм є критичною для котів і собак. Так у Кривому Розі, окрім небайдужих волонтерів, знаходяться підприємці, хто не зачиняє двері перед носом у чотирилапих. Заклади харчування та бізнеси великих торгівельних мереж впускають тварин погрітися, годують і дають воду. Бо інколи тепле приміщення – це єдине, що рятує від смерті.
Мороз цієї зими випробовує не лише людей, а й чотирилапих. У Кривому Розі є бізнеси, які відчиняють двері для тварин, даючи їм шанс зігрітися та перечекати холод. Морозні дні для вуличних тварин – це щоденна боротьба за життя. Без їжі, укриття і тепла вони змушені годинами сидіти на холодному асфальті або шукати прихисток біля будівель. Та навіть у такі холодні дні у місті є місця, звідки чотирилапих не проганяють. У кав'ярнях, що працюють у форматі пет-френдлі, тварин пускають погрітися та залишають для них воду і їжу. Ось, наприклад, кіт Кицюн щодня приходить до кав'ярні в центральному міському районі погрітися. Хоч в нього і є домівка, пухнастик ніжиться у закладі з відкриття і до останньої хвилини. І жодного разу його не вигнали.
Наш заклад взагалі pet-friendly, ми раді всім тваринкам, е, взагалі, хто приходить до нас з цуциками, е, з котиками. Також е, зараз у нас дуже такі високі морози, і до нас завжди кожного ранку, з самого рання приходить цей котик, його звуть Кісун. І взагалі ми не проти, коли до нас можуть завітати якісь Безпритульні тваринки, котики, собачки, щоб погрітися.
Для бездомних тварин такі заклади стають тимчасовим прихистком від морозу. Тут вони можуть перечекати холод і набратися сил. Інші заклади міста також не залишаються осторонь, а їх працівники впевнені – пустити тварину – це питання людяності. Деякі заклади взяли під опіку хвостатих та мають для них банку, куди можна задонатити на корм вартість своєї чашки кави.
Дуже шкода тваринок, вони маленькі, беззахисні і не завжди на вулиці хтось погодує, хтось пригріє, а ми стараємось. Всі, хто приходить, ми гріємо, зігріваємо, годуємо. У нас є Степан, його можна побачити тут, також є Валера, це чорний котик, також є Серега, це такий прям пухнастий-пухнастий котик. Так, свої постійні відвідувачі в нас є.
До допомоги долучається і великий бізнес. В січні цього року в мережі «Епіцентр» запустили проєкт «Добрі лапки», щоб дати чотирилапим теплий і безпечний прихисток. По всій Україні облаштували спеціальні острівці турботи з м'якими лежаками, постійним запасом корму та свіжою водою. Сьогодні вже тридцять таких зон працюють у різних містах – від Києва до Львова й Одеси. І проєкт продовжує масштабуватися. Скоро такий з'явиться і у Кривому Розі.
Коли в Україні тривають сильні морози, то питання виживання тварин стоїть надзвичайно гостро. Тому в мережі «Епіцентр» ще в січні ми запустили проект «Добрі лапки». Тут створені всі умови для того, щоб пережити холода. Це, що, тут і м'які лежаночки, щоб зігрітися, і постійний запас корму, свіжа водичка. Це зони безпеки та тепла для тваринок. І на сьогодні в нас таких зон вже тридцять.
Ветеринари попереджають, температура у мінус п'ятнадцять градусів уже є критичною для бездомних котів. Насамперед обморожуються вуха та хвіст, згодом лапи і все тіло. За температури мінус двадцять голодна кішка може загинути менш ніж за годину. Більшість бездомних тварин не доживають навіть до двох років, і саме зима стає для них фатальною. Спеціалісти кажуть, якщо є змога забрати тварину у тепле приміщення, головне не створювати різких перепадів температури. Це може ще більше нашкодити чотирилапому.
Мороз для вуличних тварин – це дуже небезпечно, тому що під час таких морозів ну, дуже багато тварин гинуть, тому що порушується кровообіг, вони втрачають енергію, тепло, і в цей час їм потрібна тепла їжа, тепла водичка і тепле приміщення. Переохолодження можна виявити як? Тварина скручується клубком, вона тремтить, може не подавати ознаки життя. Переохолодження можна побачити за кінцівки бліді, синюшного кольору, лапи, вуха, хвіст також.
Фахівці наголошують, допомогти може кожен – підгодувати, зробити простий будиночок із коробки або не виганяти тварину з теплого приміщення чи під'їзду, хоча б у морози. Адже можливість зігрітися сьогодні для бездомної тварини – це шанс на виживання. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Максим Мурашов, Анна Мінервіна, Перший міський.
Непоправна втрата для армійської спільноти, родини та міста. Кривий Ріг провів у засвіти Олега Демченка, тридцятичотирирічного пілота Б П Л А зі складу батальйону безпілотних систем «Гербі Тім» сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади З С У. Містянин, мешканець Саксаганського району, загинув під час виконання бойового завдання тридцятого січня на території Харківської області. Чоловік отримав важкі поранення внаслідок атаки ворожого еф пі ві-дрона. Як місто провело свого захисника в останню путь, бачила наша знімальна група.
За п'ять хвилин до гибелі. Я з ним розмовляв по телефону, він був на позиції. Я з ним розмовляв по телефону, і за п'ять хвилин мені перетелефонували і сказали, що Олег важко поранений був.
Бойовий побратим, вірний товариш, люблячий чоловік та батько. Батальйон безпілотних систем «Регбі Тім» зі складу сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади втратив Олега Демченко на псевдо «Шторм». Містянина, оператора Б П Л А, не стало внаслідок атаки ворожого Еф Пі ві-дрону. Сталося це тридцятого січня двадцять шостого на території Харківської області.
Йому давались технології е, дуже легко. Він е, дуже вміло володів новими технологіями, новими дронами, е, все, що йому давали, давала держава. От. Він е, завжди виконував свої завдання на сто відсотків.
До повномасштабного вторгнення Росії та служби в лавах Зе Ес У Олег Демченко працював на різних підприємствах міста, мав технічний склад мислення, що допомогло йому швидко опанувати фах оператора Б П Л А. Без чоловіка вдовою залишилась дружина, без батька – чотирнадцятирічний син. За проявлений героїзм та мужність під час виконання своїх військових обов'язків дружині Олега Демченка від Криворізької громади вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, нагрудний знак пошани Саксаганського району, а також національний синьо-жовтий прапор, а також прапор батальйону безпілотних систем «Регбі Тім», в лавах якого містянин воював на фронті.
Воїн Олег пішов захищати не тільки свою сім'ю, не тільки хто тут зараз присутній. Він пішов захищати кожного українця, захищати свою рідну землю, свою рідну батьківщину. Як і всі воїни, ми з вами це знаємо, він робив все, що було в його силах, аби кожен з нас міг і надалі жити, працювати, виховувати дітей, робити добрі справи, молитися.
Після панахиди біля дев'ятиповерхівки, де Олег разом із родиною мешкав до Великої війни, траурна процесія вже далі рушила до останнього місця спочинку.
Свій останній земний прихисток криворіжець Олег Демченко, оператор Б П Л А батальйону безпілотних систем «Rugby Team», отримав на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику рідної землі від ворожої навали. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими побачили головні події дня наші журналісти. Слідкуйте за новинами Першого міського через телеграм-канал, Фейсбук та Ютуб. З вами була Карина Крикун. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.